В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі християни, нині Бог знов зібрав нас посеред своєї святині, щоб і ми посеред того світу могли отримати у своє серце дотик ласки і жити у Божім світлі. Сьогодні друга неділя, одна з п'яти, яка готує нас до вступу у Великий піст. І от в минулу неділю, оскільки там трошки в нас літургічно мінявся порядок читань, і сьогодні згадується місто Єрихон. Найперше Ісус проходить через місто, воно було великим торговим містом, просто в Єрихоні є така оаза, яка дуже відрізняється від пустелі, там завжди жвава торгівля, там завжди повно караванів, там завжди було повно людей. Огорожено дуже великими мурами і виглядав завжди і залишався твердинею. І ось минулої неділі згадувалося про Вартимея сліпця. Він сидів при воротях. Апостол Павло каже, що віра приходить від слухання. Не раз чув про Ісуса. Люди ходили за Ісусом в одне, в інше місто. А він розумів, що він обмежений чоловік. І, можливо, лише раз в житті в нього буде можливість, коли Ісус буде проходити поруч, так близько. І ось всі в захопленні, Ісус йде до Єрусалиму, це його остання подорож. Дуже багато зробив чудес, люди хвалять Бога, захоплюються кожним Його словом. А цей кричить. Йому всі затикають рота. Мовчи. І так буває в житті, коли Бог дуже близько. Навіть ті, які хороші, навіть ті, які повірили, навіть ті, які йдуть в тому самому керунку, можуть деколи затуляти нам рота або відсувати на бік, бо їм більше треба, бо вони ближче стали, бо вони мають кращу нагоду. Або вони думають, що вони думають про щось верхнє, а цей, що кричить, думає про щось нижнє. І між всіми людьми Ісус бачить того чоловіка і дарує йому по вірі. Нині Ісус входить в Єрихон, чоловік Закхей на ім'я, голова над митарями. Знаєте, в нинішньому часі і в ті часи митники завжди були народ своєрідний. Я думаю, що так, як в церкві, їх почитають більше ніде.
За них так багато згадують митар і фарисей. І от Закхей для нас є прикладом. Бачите, у юдеїв митар і грішник – це було одно й те саме. Вони працювали на Римську імперію, а Римська імперія була поневолювачем. Вони під оглядом суспільно-економічним зі своїх братів деколи дерли останнє. Ну, а якщо той був головою над митарями, то сам, може, вже не збирав. Але всі знали, куди це все зносять. Ім'я його Закхей означає в перекладі праведний або справедливість. Уявіть собі, як це деколи у правовірних викликало обурення, коли, дивлячись на те, що цей чоловік робить, як до нього всі погордливо ставляться, бо вони вибраний народ, їм обітниці, а цей грішник. Ще митників дуже не любили, тому що вони брали в руки римські гроші, а там було зображення імператора і підписано було, що то Бог. Римські імператори деколи про себе так високо думали. І от цей Закхей розуміє, що шансів при такій великій кількості людей пробратися десь туди вперед нема. Ну цей шукав не сенсації. Він, напевно, подібно як перед тим Вартимей, багато чув про Ісуса. Віра приходить від слухання. Він чув, як Ісус прихильний до всіх людей. Він чув, наскільки справедливий. Він хотів дуже його бачити і розумів, що через його малий зріст шансів побачити нема. Бачите, люди по-різному шукають в житті щастя. Хтось думає, я освою спеціальну спеціальність, буду мати дуже гарну професію, хтось думає, буде дуже здоровий, того всього досягну. Виглядає, що той Закхей був дуже підприємливий, знайшов собі добре містечко. Виглядало непогано, мав життя. По-моєму, що навіть не мав якихось таких особливих труднощів. Але він дуже хотів побачити Бога. Цей чоловік біжить наперед, вилазить на дерево. І от уявіть собі здивування всіх. Хвилю перед тим вони прославляли Бога за те, що сліпого зробив зрячим. І буквально, я дивлюся, це то саме місто, через яке він переходить. Всі в захопленні йдуть за Ісусом. І коли проходить поруч Ісус на те місце, дивиться вгору і бачить Закхея. Каже йому: злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. Колись, мені здається, блаженніший Любомир оповідав таку історію. Каже, уявіть собі, хтось дуже великий приїжджає, до Львова. Це просто така аналогія. Ну, папа, наприклад, їдемо по Стрийській.
Приїжджаємо попри податкову інспекцію. Люди дуже чекали, молилися, були нічні чування, молодь мала спеціальну свою програму. А тут раптом би так по Стрийській переїжджав, ну там тепер, я не знаю, смоковниці не знайдеш. От для прикладу, начальник податкової взяв, вискочив на один з тих стовбів. І папа би побачив його. Ми вважали, що він би мав приїхати до нас. Бачите, Ісус нам показує, ми не можемо в нашому житті нікого судити. Ми не маємо права думати про себе, що це належиться нам. Ця любов нам належиться, але щоб її прийняти, треба мати відкрите серце. От уявіть собі, чолов'яга страшенно прагне, хоче бачити Ісуса. Ми сьогодні з вами прийшли так само до храму, і я абсолютно переконаний, що, може, є хтось такий, що думає задля обов'язку. Але ми приходимо до Тебе, Господи, сюди, тому що бажаємо чути Твоє Слово. Хочемо бачити Тебе. Розуміємо, що самі по собі залишаємося немічні. Можемо прилипати до речей, але сотворені для неба. Тому Тебе, Христа Бога, просимо, діткни нашого серця, подаруй ласку прийняти Тебе у свій дім. У Откровенні Івана Богослова слова Ісуса: «Ото стою при дверях Твого серця і стукаю. Хто мені відкриє, увійду». Я колись приводив приклад в Америці, мені здається, був випадок, нова парафія, де люди поверталися до Бога, і священник-місіонар був такий, що любив застукати до хати. Якось в звичний вечір, коли всі сиділи, хтось читав газету, хтось дивився телебачення, діти готували уроки, хтось задзвонив у двері. Чоловік був найближче до дверей, скочив в капці, підбіг під двері, відкриває, стоїть священник, привітався. І священник питає, чи тут живе Христос? Він каже, та ви що? Каже, у нас все добре, тут хрест, тут образи. Каже, Біблія є, до церкви ходимо, молимося. Каже, все нормально. Каже, я вас не питаю, чи у вас є молитвенник, чи є хрест. Я вас питаю, чи тут живе Христос.
Бачите, ми можемо в нашому житті бути дуже близько до Ісуса. Навіть на дотик руки. А Ісус не перестає стояти біля дверей нашого серця, щоб нам подарувати все. Мої любі, тому я закликаю кожен раз, коли є добра нагода, скористатись таїнства сповіді. Ісус каже: до мене ніхто не може прийти, кого не приведе мій Небесний Отець. Якщо подібно, як в Закхея, в тебе, в мене з'являється бажання, піду сьогодні і переміню життя, хочу його бачити, щоб ти знав і знала. Це дар від Бога. І ми маємо повне право з ними робити так, як вважаємо за потрібне. Но подібно, як у Старому Завіті Господь Бог каже: сину і доню, кладу перед тобою добро і зло, але прошу, вибери добро, бо у ньому є життя. Тому кожен раз, якщо почуємо, що нас кличуть, Ісус каже: до мене ніхто не може прийти, кого не приведе мій Небесний Отець. Дякуємо Тобі, Отче Небесний, що провадиш. Дякуємо, що даєш нам розуміння, що спасіння наше у Ісусі Христі. Просимо Тебе, Господи, прийми нас як учнів. І кожного разу, коли з'являється нагода, будьмо подібні до того, кого назвали справедливістю і праведністю. Біжім швидко і зустрічаймо Його радо. Тобі дякуємо, Господи, що Ти прийшов шукати і спасати те, що виглядає загинуло, а в Тобі все може мати життя. Христос рождається.